Які строки податкова може звернутися до вас із проханням надати підтверджені документи щодо тієї чи іншої операції по вашій картці? Не треба думати, що такі строки вони є короткими. Ці строки становлять три роки, але не із моменту, коли фактично ця операція була проведена, да, якийсь там перерахунок з картки на картку, а з моменту, коли мала відбутися сплата податку за проведення конкретної операції. Наприклад, у двадцять, дві тисячі двадцять шостому році ми будемо звітувати за доходи, які отримали в двадцять п'ятому році. Сплата таких доходів, сплата податку за отримані доходи, вона має відбутися до першого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Додавайте до цієї дати три роки, отже, приблизно до дві тисячі двадцять дев'ятого року, до серпня місяця, податкова може звернутися до вас щодо, з метою перевірки інформації по тій чи іншій транзакції, яка пройшла по вашій картці. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас залишились питання, радо на них відповім. Записуйтесь на консультацію, і ми розробимо конкретний алгоритм дій для вирішення саме вашої ситуації. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, для того, щоб бути в курсі всіх останніх новинок законодавства.